Бої за Миколаїв саме йшли, в тому числі на моїх полях. Тут саме йшли бої і багато гільз, багато снарядів. Працювати було в березні місяці двадцять другого року неможливо. Я кажу, що мене двадцять другий десь на десять років назад відкинув, бо після обстрілів було жодної одиниці необстріляної самоходної чи причіпної техніки. Криші, вікна – це вже оргтехніка, це дрібнички життя були порівняно з тим, що то техніка, що мала на поля, декілька тракторів згоріло зовсім вщент, і це довелося, що можливо було ремонтувати.
Тільки на Миколаївщині за час повномасштабної війни вилучили сімдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. Це і міни, і касетні снаряди, і дрони, і авіабомби. А Миколаївщина – це ще відносно спокійний регіон, порівняно з Херсонщиною і Запоріжжям.
У мене колега, вони релокувалися, каже, Надя, каже, для кого ти сієш? Ти впевнена, що ти те будеш збирати? Я йому відповіла, що я вірю в Зе Се У. Я е, і досі вірю в Зе Се У і допомагаю. Я вірю в те, що ми будемо далі працювати е, на мирній землі. Я вірю в нашу перемогу. Я дуже сподіваюся, що вона буде якнайскоріше. І аграріям буде набагато легше працювати, адже окрім фінансових, окрім проблеми з посухою, дуже наявна кадрова проблема. Сьогодні дуже багато сільських хлопців боронять нашу батьківщину, і це теж для аграріїв є велика проблема. Я дуже сподіваюся, що невдовзі хлопці повернуться і будуть працювати на своїй землі.